Невпинно виготовляють сітки, які роблять українських захисників непомітними та рятують їм життя. Волонтерки громадської організації «Сильна жінка» щотижня виготовляють до двох квадратних кілометрів маскувальних полотен. А від початку повномасштабної війни це вже понад двісті сім квадратних кілометрів.
Ми рахуємо по бухтам, які ми купуємо. А ті, що ми плетемо, робимо сітки на тих бухтах, які подаровані, то ми їх не враховуємо. Ну, це, виходить, значно більше. Ми плетемо тут, це наш основний офіс, ніби як пункт. Є ще в Копачівці, є Гатна, є Олешинська громада, яка теж долучилася до нас і плетуть.
Окрім сіток, плетуть ще й кікімори та маскувальні накидки на шоломи. Серед волонтерок Олена Лисенко, яка до початку повномасштабної війни проживала у Херсоні. А у Хмельницькому майже щодня з обіду до вечора перебуває у приміщенні громадської організації.
Зараз більше зелені. Десь ми на Херсон робили, да, робили світлі пісочні. До нас звернулася бригада, все згоріло. І маємо для них зробити нове, що, що можливо, щоб перекрити їхню потребу. Гріє те, що ти допомагаєш. Що десь, звісно, я втомлююся, все, ну, на це не звертаю увагу. Взагалі не звертаю, мені здається, це ну, не важко, якщо це допомагає людям.
Для плетіння використовують лише тканину з легкого матеріалу, адже захисникам потрібні полотна великих розмірів. Запити, говорять волонтерки, надходять від військових безперервно.
Вроді би зробили там за неділю, зробили там півтора-два кілометра, а три кілометри додавалося. Самі сітки, вони як одноразові. Відстрілялися, вона згоріла. Зараз дуже великі сітки. двадцять на десять, шістнадцять на десять.
Приміщення громадської організації завішані прапорами бригад з різних напрямків фронту, а на них слова подяки від захисників.
І от коли е, там замовляють сіточки, то говорять, в нас на нашій, як іконочка, там ззаді молитва ну, сильної жінки, і вони е, завжди кажуть, нам, будь ласка, то, що з янголом. У нас така іконочка вона на кожній сіточці. Кажуть, нам ту, що з янголом.
Чоловіки, які входять до громадської організації, займаються конструюванням дронів. Також волонтери збирають кошти і на інші потреби захисників – від засобів гігієни до автомобілів і засобів РЕБ. Тож закликають підтримувати українське військо донатами. Реквізити можна знайти на фейсбук-сторінці громадської організації «Сильна жінка». Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.